Артистів України. Сьогодні о 19:30 великий сольний концерт. А зараз до нас поспішають народна артистка України, королева української сцени, чарівна та неповторна Катерина Бужинська, заслужений артист України, співак, музикант, актор, володар неймовірного оксамитового баритону, улюбленець жінок та свій серед чоловіків Михайло Грицкан. Волонтери. Запрошуємо вас сьогодні на концерт.
Щастя, здоров'я всім, слава Україні! Як настрій, Трускавець? Класний? Дівчата, як? Знайшли?
Доброго дня! Вітаємо вас! Підходьте до нас ближче. Запрошуємо сьогодні на наш концерт в Палаці культури імені Шевченка в 19:30. Ще є квиточки. Поспішіть. Хто хоче сьогодні сфотографуватись, на жаль, безкоштовні фото вже не буде, тому що ми збираємо для Збройних сил України допомогу. На кожному концерті ми проводимо благодійний аукціон. Всі кошти, зібрані з якого йдуть у 100%, в обсязі 100% для допомоги нашим Збройним силам України. Тому, будь ласка, для фото ви можете робити благодійну пожертву. От у нас така скринька імпровізована, можете туди покласти. І сьогодні після концерту ми зробимо звіт, скільки ми зібрали і що куди йде. На наших сторінках, офіційних сторінках в соціальних мережах, ви зможете подивитись звіти з кожного концерту, всі платіжки, все офіційно. Дякуємо за розуміння.
Сьогодні будуть багато для вас акцій. Діти в супроводі батьків йдуть безкоштовно. Чоловіки в супроводі п'ятьох жінок йдуть безкоштовно. Що ще? Дуже, дуже приємно, що сьогодні таке сонечко вийшло. Тому точно водичка допоможе лише тоді, коли ви прийдете на наш концерт. В нашій програмі прозвучать пісні, написані, присвячені нашим крутим Збройним силам України, пісні, написані про батьків, про дітей і, звичайно, пісні про кохання. Тому всіх запрошуємо.
Сьогодні не підготувались і кажуть, що нема моїх пісень. <laughs> Є тільки твої, Михайло.
Да, а наших теж нема?
На концерті будуть.
Да, на концерті.
Одну пісеньку заспівати? А ви хочете одну чи більше? Приходьте, 19:30. Місце зустрічі змінити неможливо. Буде багато пісень. А ми до вас зробили скільки кроків, хто знає?
100 тисяч.
Так.